Добрий всім вечір. Так, дійсно, у нас була така подія, і в двадцять першому році ми її стартували. Фінальна частина відбулася на День закоханих чотирнадцятого лютого. От, але закриття цієї події Кубку університетів Харкова дві тисячі двадцять два ми провели лише в двадцять третьому році. Мабуть, хтось пам'ятає, там і були. От, ну і ми вирішили це зробити ще раз, але набагато масштабніше, ніж це було в двадцять другому році. І ми запрошуємо, по-перше, всі університети України взяти в цьому участь. Запрошуємо взяти участь всіх школярів України. І, відповідно, університети можуть подивитися на свої перспективи в плані майбутніх студентів, майбутніх абітурієнтів і можуть трішки за них поборотися, скажімо так. Ми запрошуємо студентів фахових коледжів в цьому взяти також участь. Ну і взагалі всіх бажаючих, і викладачів також. Ем, о, я забув одну важливу річ сказати. Всі, всі тут, ну, так, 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 мабуть, треба, ну і так треба дійсно на таких заходах. Всі всім дякують, дають подяки. <laughs> Це прям класно, дуже приємно. І я хочу виразити свою таку вдячність Харківському національному економічному університету імені Семена Кузнеця. Я з цим університетом, ну, пов'язаний з дві тисячі шостого року. В цьому університеті проходили чемпіонати Харкова з програмування. Хтось, може, пам'ятає, такі великі були заходи. В цьому університеті проходили олімпіади з програмування. От, і, ну, от, да, це, це такі, такі були дуже класні великі емоції. І ми тут збиралися, тут збиралися просто е, дуже багато студентів, школярів. Е, і це було класно, і ми хочемо, щоб це поверталося, щоб ці діти поверталися в Україну, поверталися в Харків, е, і знов-таки зустрічалися, ну і в цьому університеті. <laughs> Дякую вам. Дуже, дуже, дуже такі приємні спогади, дуже класно було. Так, ну а тепер, власне, за Кубок університетів, тобто яка от ідея Кубку в цьому році. Дивіться, зараз всі знають, що, наприклад, знання англійської мови дуже важливо для того, щоб працювати не тільки в ай ті-бізнесі, не тільки в ай ті-компанії, взагалі, ну, це така дуже кори-, дуже корисний такий скіл. І всі говорять дітям, студентам, вчіть англійську мову. От.
Я спробував це трішки так відобразити на е, сучасність. От, ну, що не тільки англійська мова, ну да, англійська мова важлива, всі про це знають. А от е, саме м, таке вміння думати, вміння розв'язувати е, задачі, е, нестандартні задачі, стандартні задачі, е, значить, це також е, дуже-дуже важлива навичка. І вона стосується не тільки ай ті-галузі, тому ми е, запрошуємо не тільки там студентів галузі, оце називається галузь зараз F, F один, F два, F три і так далі, F сім, це комп'ютерні науки, кібербезпека і так далі. А ми запрошуємо всіх, я не знаю, гуманітарії, гуманітарні дисципліни, економічні дисципліни, навіть там медицина, журналістика, статистика. І, скажімо так, в кожній такій галузі, взагалі в кожній такій галузі якісь елементи ай ті, ну, вони однозначно є. І вміння написати не, якийсь нескладний код, вміння проаналізувати якісь не дуже великі або дуже великі дані, це не тільки потрібно в ай ті-галузі, це взагалом потрібно всім. І це така, ну, така навичка, я не знаю, там двадцять першого століття дуже важлива. От, може така аналогія, як там писемність розвивалася, не всі вміли писати, читати, да? Тепер вміють всі. От так само і навичка е, продумати алгоритм і його е, реалізувати, чи хоча б е, надати там якусь схему, як, як її реалізувати. Це прям, от я вважаю, дуже важливим і сподіваюся, що цю думку розділяють. Е, у нас є така невеличка робоча група, яка залишилася ще з Кубку університетів Харкова двадцять другого року. І ми от це обговорювали протягом, мабуть, вже місяця, то, мабуть, а, а то може і більше, да? І, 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 і коли це почати, і от дата от вибиралася, от ми вибрали цю дату, всі зібралися і радий всіх ще бачити. От, і думаю, що в нас все вийде. Тепер, що ми придумали? От як є сертифікати з англійської мови, наприклад, там бі один, бі два, сі один, сі два і так далі. Ми розписали таку саму ідею для сертифікації з ай ті Skills, ну, тобто з, з навичок алгоритмізації та програмування. Значить, там є декілька рівнів. О, тут щось показують ще. Е, да, є, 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 є маленький такий сайт, на якому будуть відбува-, буде відбуватися фактично цей Кубок університетів. Е, і там прописані е, всі ці рівні сертифікації, прописані Необхідні знання там для кожного рівня, прописана процедура, як буде проводитися ця сертифікація. І є система, на якій, до речі, проводився чемпіонат Харкова, проводилися олімпіади з програмування і дуже-дуже багато чого. Є система, адаптована під саме таку сертифікацію з алгоритмічної компетенції. От, і всі бажаючі, не обов'язково це тільки студенти, це можуть бути і викладачі, от, можуть спробувати розв'язати за обмежений час декілька задач. Там продумана система балів. Наприклад, треба набрати не менше шістдесяти відсотків, щоб отримати сертифікат Very Good. Тобто, якщо менше шістдесяти, ні, ще е, нема сертифікату. Excellent – це сімдесят чотири відсотки. Ну, це як ця болонська система, якщо я не помиляюся, да? А дев'яносто відсотків це сертифікат буде outstanding, тобто, ну, прям дуже круті. Е, значить, е, да, дійсно є от beginner, це, ну, дуже-дуже прості задачі, тобто, і, е, ну, це розраховано на, мабуть, не на айтішні спеціальності. От, е, економістам теж треба там відсотки рахувати, е, там якийсь прибуток, е, якась там, як, як це все відбувається, да, і також е, ну, написати нескладний код, який це буде робити, думаю, що можна. Е, далі ель один, е, ну, це такий, е, ну, такі основи програмування. От, і, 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 до речі, цю сертифікацію і учні, школярі можуть теж проходити. Тобто вона доступна всім, там доступна реєстрація на сайті, можна зареєструватися, і там є розклад цих сертифікацій, розписано, як ці сертифікації проводяться, що треба робити, все прописано. Е, так, ну, мабуть, найбільш такий складний рівень – це сертифікація ель три. От, там серйозні речі, це там математика, теорія алгоритмів, структури даних. От, і от тут була цікава дискусія з приводу штучного інтелекту. От, да, там штучний інтелект може там і допомогти в розв'язку таких задач, але не всіх. От, і ну, треба показувати, що ми розумніші, ніж ШІ, ніж цей штучний інтелект. Е, треба... І, і, да, і от е, такі сертифікати ми розробляємо зараз, е, ну, такий е, дизайн цього сертифікату. Е, ми продумуємо і запрошуємо також до якихось конструктивних пропозицій, як ці сертифікати можуть враховуватися, наприклад, в навчальному процесі.
Як ці сертифікати можуть влашту-, враховуватися, наприклад, там, при спробах працевлаштування або ще якось. Да? І це відкрите питання, і от разом е, з Харківським ай ті-кластером ми будемо робити таку сертифікацію, і прямо сьогодні, після цього заходу, вже все розпочнеться. І буде тривати цілий місяць. Е, кож-, ну, зараз буде до кінця лютого, буде така підготовча частина, можна спробувати, як працює система, е, подивитися рівень задач, е, е, подивитися, які задачі, спробувати їх розв'язати, обговорити в чаті. У нас є, е, ну, набирається така велика група вже, е, в якій щось жваво так обговорюють. Е, от, і обговорити ці задачі в цій групі, е, зробити розбори цих задач, е, ну і так далі. От, а з першого березня вже розпочнуться реальні сертифікації, так як вони будуть проходити в режимі онлайн, то це все має бути строго, з прокторингом, е, з дотриманням правил академічної доброчесності, і це все також прописано. От, ну і, е, будемо дивитися, скільки в нас буде в університетах, скажімо так, сертифіки-, сертифікованих спеціалістів вже, да? Тобто буде, е, якийсь такий показник. От, е, ну, я вважаю, що його можна вже там десь враховувати, е, і сподіваюся, що він буде дуже важливим для університетів, е, дуже важливим для навчальних закладів, і найголовніше, що він, е, буде дуже вагомим і важливим для самих студентів. Е, так, ну і от це такий початок Кубку університетів в цьому році. Е, от, фактично це оц-, оцей місяць, березень, от будуть йти ці сертифікації, фактично кожен день. Е, Ми будемо за цим спостерігати, перевіряти прокторинг, роботи дуже багато. І е, у фіналі е, Кубку університетів, який е, ми поки що запланували, зараз можна лише так казати поки, та, то що всяке може бути, не можна, ну, поки ми запланували його на двадцять дев'яте березня, е, буде така фінальна олімпіада, в якій ті знання, які е, студенти, школярі, е, викладачі здобудять, здобудуть на цій сертифікації, їм знадобляться. Е, і буде така олімпіада, вона планується, і ми плануємо її провести в двох лігах. Перша ліга – це будуть такі спортсмени. Ну, є, є, є спорт, олімпіадне програмування. Е, от, і, е, ну, це класний спорт, дуже цікавий, от, але ж він, ну, не дуже багато людей йдуть в цей спорт. От тому для них буде така окрема ліга, і буде окрема ліга для звичайних студентів, звичайних школярів, для всіх бажаючих. От, і ми спробуємо підбити такий підсумок, і е, буде Виготовлено, от, ну, бачите, тут от є Кубок університетів е, за двадцять другий рік. Ми, може, ще красивіше щось зробимо. Буде виготовлено такий кубок, але в цьому році ми рішили, вирішили так, що кубок має бути один. І ще ми е, так думаємо, що цей кубок може е, поїхати кудись з Харкова. <laughs> От, тому що е, до нас підключаються активно і Львів, і Дніпр, е, і, ну, я не знаю, там вся Україна підключається. І це прям дуже, дуже добре, і я не бачу е, ніяких таких проблем, якщо ми вдруг його не виграємо. От, е, але хотілося б виграти цей кубок. <laughs> От, е, <clears throat> е, ну, очевидно, що ми там, да, кубок він буде один, е, ми розпишемо, ну, вже, е, скажімо так, концепція продумана. Я не буду зараз її оголошувати, як ми там рахуємо, скільки там процентів з кожного е, вишу там і так далі. Е, от, е, буде один такий кубок, і е, ще ми е, хочемо зробити кубки такі, е, наприклад, за е, якісь досягнення в кожній, е, на кожній спеціальності галузі F. Якщо будуть, е, е, ну, буде якийсь пул е, студентів з інших галузей, наприклад, тут, тут економічний університет, тут сто відсотків дуже багато економістів є, їх також можна е, до цього трішки спробувати в цьому напрямку направити. Не знаю, може це складно, може неможливо, але ж написати, ну, от е, сертифікації рівня Ель один, Ель нуль, Ель один, їх можуть пройти там учні шостого-сьомого класу. От, і написати там простий код, де буде якась перевірка, якщо там щось, то тоді там зробити, або зробити там якийсь цикл, це не дуже складно. От. Да, от ми таке запланували. І оці сьогодні казали, що там треба робити таке, треба робити таке, а ми прямо зараз починаємо робити і будемо робити отакий кубок університетів, на який ми запрошуємо всіх, всіх бажаючих з усієї України, не обов'язково з України. Систему, система працює, на ній можна просто зареєструватися, подавати заявки на ці всі сертифікації. Ну, головне виконувати ті вимоги, які там написані. От такий захід ми запланували, і заради цього ми також сьогодні зібралися, щоб про це оголосити, і от оголошуємо, як це правильно кажуть, да? Оголошуємо кубок, <laughs> кубок, куда? Да. Оголошуємо Кубок університетів відкритим і бажаємо всім перемоги. Дякую.
Е, так, да, і, е, да, е, ще от е, в нас є робоча група. Олена Борисівна, <laughs> да, да, е, Роман. Е, так, е, а я не бачу, хто там ще, ще в нас є. А не всі змогли приїхати. А, Олександр, да, да, ну вже, вже, да, ви вже в робочій групі, да. Це уні, університет. Не всі, не всі сьогодні тут е, е, присутні, да. Ну, от, мабуть, це Олександр замість вечора, да? Давай. <laughs> Давай. От. Е, да, це фактично е, ментори, які були менторами на першому кубку. От, от перший кубок, да, було п'ять університетів. Ми так взяли такі ХНУРЕ, ХПІ, е, ХНЕУ, е, університети, ХАІ. Це такі, е, це таке ядро такої нашої ай ті-освіти. Ну і всіх також запрошуємо, і педагогічний університет, і у нас дуже багато навчальних закладів е, вищої освіти, передфахової вищої освіти, навіть професійно-технічної освіти. Е, Будь ласка, будемо працювати. Дякую за увагу.
А, ні, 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 не все. А, а, так, тож, відкриваємо, відкрили сьогодні Кубок Університетів з програмування. Кубок Університетів з програмування – це велика масштабна олімпіада, яка об'єднає в собі всі бажаючі університети України. Може, не тільки України, та? Але найважливіше, і ми дуже цим пишаємося, що ініціаторами цього проекту є саме харківські університети. Зараз ви бачите менторів, і ви можете присутні в залі чи онлайн, да, в своїх університетах звертатися до них, якщо у вас є питання. Звичайно, це змагання. І ми, наприклад, з усіма організаторами, ми бачимо, з якого університету скільки зареєструвалося. Я не знаю, чи можна, але я відкрию. Ми знаємо, що на сьогоднішній день лідує ХПІ, мінімум чотири, вчора, на, на вчорашню, на вчорашню ніч, та, у нас було, ну, дуже суттєвий відрив.
Вже не так. Вчора був.
Тому, а, хоч ми і в умовах здорової конкуренції, але ми не забуваємо, що це змагання. Це перше. Друге, я хочу нагадати, що це змагання дає нам велику аналітику. Ми бачимо результати по спеціальностям, по курсам, по університетам, по мовам програмування. І в минулий раз нас всі в цілому ректори ми направляли в університети на закритті, у нас була ціла аналітичний звіт. І цей аналітичний звіт дозволить нам і в подальшому проаналізувати стан загалом по програмуванню в Харкові і також в Україні. Тому ми запрошуємо і е, інші регіони. Але я все-таки б хотіла зараз надати слово менторам, такої для мотивуючої, можливо, е, м, Промови для залучення, да, тому чому саме студентам треба доєднуватися, які у вас прогнози на участь як організаторів. Тож,
Дя- Дякую за, за надане слово. Ну, я е, хочу звернутися до студентів, до учасників. Наскільки я розумію правила, то тут е, важливо не тільки е, долучити е, самих найрозум, найрозумніших студентів, а якмога більше долучити. Бо минулого разу, не дивлячись на те, що е, кращі місця були у студентів з е, ХНУРЕ, але е, виграв то е, Кузнеця е, університет, бо, е, бо вони <laughs> були е, най- наймасовіші. Тому ось я думаю, і тут, я- як, яких би е, геніальних не було там в кожному університеті, там один, два, п'ять, ну скількись обмежена кількість студентів, але потрібно, щоб їх були залучені не десятки, а сотні. І тільки той університет, хто зможе це забезпечити, він е, візьме кубок.
Дякую. А зі свого боку хочеться побажати всім учасникам кубку змагального духу. А щоб з'явився цей змагальний дух, потрібна власна внутрішня мотивація. От тому ми сьогодні і розмістили оцей головний зовнішній мотиватор, оцей кубок. Тому хочеться побажати всім удачі, участі в кубку і, відповідно, гарного змагального духу. Дякую.
Я хочу сказати, що для студентів, не тільки Х П І, для всіх студентів, це можливість спробувати себе. Тому що, як показує практика, така сертифікація дає можливість оцінити свої сили, побачити, що ви знаєте і чого вам ще треба досягати, чого, чого вам треба навчатися. Я бажаю усім успіху і сподіваюся, що, як і в попередньому кубку, наші студенти будуть в голові таблиці і будуть, як ви їх називали, проривом року тисяча із тисячі. Бажаємо усім успіху!
Я хочу додати те, що навіть якщо ви відчуваєте, що у вас недостатній рівень знань, чи не відчуваєте себе впевненими, все одно реєструйтесь на кубок, бо тільки через практичний досвід ви зможете ефективно навчатися і здобути ті навички, які вам будуть потрібні взагалі по житті.
Репліку ще додам таке, да, дивіться, Кубок університетів, ну, фінальне змагання, воно буде тривати там три години.
От. А цілий місяць це буде, ну, таке навчання і перевірка того, як триває це навчання. От, тому е, ми будемо розбирати ті задачі, які будуть в сертифікаціях. До цього можуть долучитися ментори, університети, там хто завгодно. І це дуже, от оцей кубок, ця сертифікація, от в рамках цього кубку, скажімо так, це такий дуже крутий навчальний матеріал. От, можна багато чого побачити, багато чого навчитися, і, і це буде так от прям інтенсивно, і ух, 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 все буде класно.
Тож, а для що наступне, да, що далі? Далі, шановні учасники, да, ви можете вже, маючи ку ар-код на екрані або посилання в чаті, реєструватися на платформі. Ви можете вже починати проходити навчання. А ми сьогодні о вісімнадцятій, раніше не можете, поки ми не, не повернемося з заходу додому, <laughs> ніхто не починає. Тобто ви вже можете проходити навчання. А щоб цей проєкт, він був цікавіший, вся наша команда організаторів цього проєкту також запланувала багато активностей. Це і зустрічі з відомими міжнародними компаніями, це і зустрічі з нашими українськими, харківськими, не тільки компаніями, це і заходи різноманітного плану, в тому числі і для абітурієнтів. Тож, у нас є супергрупа, якій вже на сьогодні десь, глянула я, триста двадцять вісім активних у нас учасників, та, то ми чекаємо вас, приєднуйтеся і слідкуйте в цій групі за анонсами. Приєднуйтеся на заходи. Крім того, для тих, хто зацікавлений в роботі, компанії Харківського ай ті-кластера також підготовили і заходи по написанні своїх резюме, і кар'єрні консультації, тобто буде дуже багато цікавого, насиченого контенту в цей місяць. Тобто цілий місяць ми е, практикуємося, вчимося, розважаємося, відвідуємо, знайомимося з різними менторами, а потім двадцять дев'ятого березня сідаємо і три години змагаємося. І результат цих трьох годин, він дасть нам звіт. Буде кубок. Тому, да, всім кубок. Буде один переможець. Тобто, да, ми в двадцять другому році все-таки робили там різні, і нас всі отримували. Цього року буде один переможець. Ну, ми ще сперечаємо. Да, у нас...
Так, дуже дякую. Так, я так теж тут, щоб мене було видно, так, бо кажуть, що треба, щоб тут стояти, щоб було видно глядачам. Так, я ще раз дуже дякую, і я б хотіла сказати, ще раз нагадати, що в нас з листопада вже ми започаткували в Харкові, як це, з ядром в Харкові, та, але е, не тільки для Харківського регіону, цифровий інноваційний хаб, та, європейський. Відповідно, для того, щоб реалізовувати цифрові технології, треба ж люди, щоб були не тільки в ай ті-компаніях, але й в реальному секторі, в громадах, бо започаткування і взагалі реінтеграція цифрових технологій – це ж не про те, що програміст вам прийшов, поставив і ви користуєтесь. Має ж бути людина, яка буде цим користуватися і вчити інших людей цим користуватися. Тому що я бачу також і хотіла б наголосити, що отакі, отакий сьогоднішній та, захід, важливо долучатися не тільки студентам там, економічних спеціальностей, чи аналітикам, чи, звичайно, там, дванадцятої там і інших галузей, але й тим, хто вбачає в собі, що ви будете працювати на підприємствах, ви будете працювати в енергосекторі, в агросекторі, бо там всюди буде частинка ай ті. І тут також, скажімо так, заходи, які будуть показувати, а як вона там буде продемонстрована, будуть також додані до, з боку цифрового інноваційного хабу і з нашими партнерами також. Тому, будь ласка, долучайтеся, кубок має бути більш ширшим, чим, ніж е, Олімпіада з програмування. Правда? Дякую.
Супер. Дуже дякуємо. Можливо, в нас є питання з зали чи онлайн. Супер. Тоді оплески, будь ласка, дуже всім дякуємо. П'ять хвилин ми перелімітили, але...